Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні шосте липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Більшість західних країн підтримують приєднання України до НАТО, а ті держави, які сумніваються, зважають виключно на рішення президента США Джо Байдена. Таку заяву зробив президент Зеленський в інтерв'ю Сі Ен Ен. І вона вкрай важлива на тлі підготовки до саміту НАТО, який відбудеться у Вільнюсі вже одинадцятого-дванадцятого липня. В той же час низка західних аналітиків та дипломатів запевняє, що на саміті мають вирішити питання пришвидшеного членства України в НАТО без виконання плану дій щодо членства. Однак в Білому домі відповідають доволі чітко, що вважають, що країни-члени НАТО приймуть рішення щодо членства України в Альянсі лише після того, як Україна проведе реформи і відповідатиме усім вимогам. Тобто ніякого пришвидшеного вступу України в Вашингтоні не передбачають. В той же час Північно-Атлантичний альянс призначив дату першого засідання у форматі Рада Україна-НАТО. Воно пройде вже дванадцятого липня. А, мовляв, це і буде головним, напевно, результатом саміту України, саміту для України в політичній площині. Разом з тим, в Альянсі розповіли подробиці формування гарантій безпеки для України. Ну і от вже голова української розвідки Кирило Буданов дає доволі песимістичні прогнози, каже, що саміт НАТО у Вільнюсі навряд чи виправдає очікування громадян України. Отже, докладніше про перспективи України в НАТО, про те, що зараз кажуть наші партнери і як триває підготовка до саміту, далі з вами і поговоримо. Тож, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Сі Ен Ен запевнив, що більшість країн Заходу підтримують приєднання України до НАТО, а причому частина виступає навіть за пришвидшений вступ. Але ті держави, які сумніваються, зважають лише на рішення президента США Джо Байдена, і останній це прекрасно розуміє, але поступитися не поспішає. Президент Зеленський заявив, що Україні складно вижити без допомоги США, і це доконаний факт. За його словами, без допомоги Сполучених Штатів війна Росії проти України перетвориться на заморожений конфлікт. Водночас, якщо допомога США і, відповідно, і інших партнерів продовжиться, то наша держава обов'язково деокупує усі свої території. Президент зауважив, що деокупація кожного наступного міста – це послаблення Путіна, і цього не треба боятися. Однак щодо того, чи буде на саміті НАТО у Вільнюсі пряме запрошення до вступу в Альянс, президент певен, це все ж таки вирішують саме Сполучені Штати Америки.
Більшість країн НАТО підтримують запрошення України в НАТО. Ті, хто сумнівається, дивляться тільки на президента Байдена. І президент Байден знає, що саме від нього це залежить. І це буде його рішення. Саме Байден має визначитися з рішенням щодо України цими днями. Байден підтримує наше майбутнє в НАТО, але зараз ми говоримо про дуже-дуже важливу мотивацію наших солдатів. Запрошення України до НАТО – технічна річ, просто формулювання. Це важливо, це підштовхне наших солдатів до швидкої деокупації через мобілізацію людей. Водночас Україна розуміє те, що не може стати членом Альянсу до закінчення війни. Але цей сигнал дуже важливий і залежить від Байдена.
Тут додам лише, що Україна хоче отримати сигнал про підтримку нашого вступу до НАТО після закінчення війни вже от на саміті Альянсу у Вільнюсі, який пройде одинадцятого-дванадцятого липня. Зеленський вважає, що Україні потрібно отримати чіткі гарантії вступу до Альянсу. Це, своєю чергою, ще більше ослабить диктатора Путіна, і він буде змушений домовлятися із Заходом. Поки ж такого запрошення України до НАТО немає, Путін може вважати, що він ще здатен досягти своєї мети, а саме не допустити вступу України до НАТО. Раніше вже лунали заклики від західних партнерів до ухвалення рішення про прийняття України до НАТО за спрощеною процедурою, а як це було у випадку з Фінляндією. Мовляв, для України можна скасувати виконання норм плану дій щодо членства, тому що Сили оборони України вже довели, що відповідають абсолютно всім стандартам НАТО і нині захищають усю Європу від російської агресії. І от напередодні міністри закордонних справ Великої Британії та Польщі вчергове заявили, що їх країни підтримують спрощену процедуру вступу України до НАТО, і вони вважають, що це питання треба узгодити вже на саміті НАТО у Вільнюсі.
До України має бути застосовано такий же підхід вступу до НАТО, як і до Швеції та Фінляндії. І я думаю, що ми повинні поміркувати над цим, коли ми обговорюємо, який процес буде доречним для України. Але я думаю, що ми зобов'язані визнати, наскільки покращилася їхня військова спроможність за останні вісімнадцять місяців. Позиція Польщі тут дуже чітка. Ми хочемо максимально наблизити Україну до Альянсу в інституційному вимірі, адаптувати військово-політичні структури України до тих, які є стандартними в Альянсі.
Окрім того, як пише видання «Політіко», сорок шість авторитетних західних експертів, військових та дипломатів, серед яких, наприклад, от А колишній заступник держсекретаря США Стівен Біган та спецпредставники Держдепу США з питань України Курт Волкер. Так от всі вони підписали відкритого листа напередодні саміту Альянсу у Вільнюсі із закликом якнайшвидше надати Україні дорожню карту до членства в НАТО. В цьому листі йдеться, що Альянс повинен запустити дорожню карту, яка чітко вестиме до членства України в НАТО, що важливо, в найкоротші терміни. Автори зазначають, що перебування України у так званій сірій зоні невизначеності провокує російську агресію в той час, як Путін ще не відмовився від своєї мети встановити контроль над Україною. А підписанти цього листа закликали вжити заходи для того, щоб Україна виграла війну і відновила повний контроль над своїми міжнародно визнаними кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну а також була повноправною частиною безпекових та економічних домовленостей, які, як вони кажуть, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року зробили Європу континентом миру, процвітання та співробітництва. Однак автори додають, що зараз НАТО має послати чіткий сигнал Україні, а вже за рік мають бути озвучені от, і розроблені, розроблені чіткі терміни вступу. Ну а до того Альянс повинен взяти на себе зобов'язання зі зміцнення України.
У Вільнюсі Альянс має оприлюднити дорожню карту, яка чітко приведе до членства України в НАТО у найкоротший досяжний термін. Як і у випадку з Фінляндією та Швецією, процес може обійти план дій щодо членства в світлі тісної та триваючої взаємодії між НАТО та Україною. Глави держав і урядів НАТО мають доручити Раді України НАТО на постійній сесії розробити рекомендації щодо термінів і модальностей процесу вступу України для прийняття рішення на наступному саміті НАТО у Вашингтоні у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб зміцнити безпеку України до вступу до НАТО. НАТО та Україна у Вільнюсі повинні встановити партнерство у сфері стримування та оборони.
І що важливо, автори цього листа додають, що НАТО може зробити чіткий сигнал Україні, передавши Збройним силам України ракети великої дальності, такі як Атакамс, західні винищувачі та танки. Причому в достатній кількості, щоб забезпечити перемогу на полі бою. На їх переконання, це продемонструє беззаперечну відданість союзників перемозі України і надішле чіткий сигнал Москві, що її військова ситуація в Україні буде лише погіршуватися, чим довше триватиме ця війна. Однак на сьогодні в Білому домі, від якого, по суті, і залежить рішення щодо вступу України в НАТО, заявляють, що країни-члени Альянсу приймуть рішення щодо членства України в НАТО лише після того, як Україна проведе реформи і відповідатиме усім вимогам. Про це сьогодні повідомляє речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
Ми дуже чітко заявили, що ми віддані політиці відкритих дверей НАТО. Будь-яке рішення щодо членства в Північно-Атлантичному альянсі приймається між тридцяти одним союзником, а також країною-претенденткою на членство. Тож у цьому випадку, коли йдеться про Україну, ми обговорювали з нашими союзниками по НАТО і Україну, як ми можемо колективно підтримати прагнення України до євроатлантичної інтеграції. Не вдаючись до подробиць дипломатичних перемовин, нагадаю висловлювання президента Байдена про те, що Україні доведеться провести реформи, щоби відповідати таким самим стандартам, як і будь-якій іншій країні НАТО, перш ніж приєднатися до альянсу. Президент С Ш А вважає, що Україна може це зробити.
Отже, нині виглядає так, що головними вимогами до вступу України в НАТО є завершення війни і проведення усіх необхідних реформ. І нібито жодного спрощеного процесу вступу України у Вашингтоні не вбачають. Разом з тим, Альянс все ж таки йде назустріч Україні. По-перше, НАТО готує гарантії безпеки для України. Зокрема, заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане розповів про те, що в НАТО тривають переговори щодо формулювання гарантій безпеки для України до набуття нами членства в НАТО. Мовляв, такі гарантії мають забезпечити узгодженість та передбачуваність до моменту набуття Україною членства в НАТО. Але далі Джоана також додає, що, мовляв, в Альянсі прекрасно розуміють, що президент Зеленський і Україна загалом хочуть мати чіткий графік інтеграції. Але, каже Джоане, саме коли Україна виконає всі умови, лише з часом наша держава матиме всі шанси стати членом НАТО. Однак, якими ж саме до того моменту будуть гарантії безпеки і чи узгоджені вони вже з усіма ключовими партнерами, Джоане не повідомив. Каже, дискусії з цього приводу все ще тривають. По-друге, буквально вчора, позавчора, точніше, четвертого липня, генсек НАТО Єнс Столтенберг, який, до речі, ще на рік залишається генсеком, заявив, що на Вільнюському саміті союзники по Північно-Атлантичному альянсу ухвалять рішення про зближення України з НАТО. Про це Столтенберг говорив із президентом Зеленським напередодні. І от сьогодні в оприлюдненій програмі саміту у Вільнюсі з'явився пункт про те, що перша дата засідання вже у форматі не комісія, а саме Рада Україна-НАТО відбудеться дванадцятого липня. Таким чином, засідання відбудеться у другий і заключний, заключний день проведення саміту. Ну і з цього приводу заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква запевняє, що зміна формату співпраці з Комісія Україна-НАТО на Рада Україна-НАТО – це вже важливий сигнал. Адже якщо так дуже спрощувати, це змінює формат держави-члени Альянсу плюс Україна на таку повноцінну участь України. А тобто Україна, не маючи статусу члена НАТО, сидітиме за одним столом із членами НАТО. Але Ігор Жовква додає, важливо, аби цей формат не перетворився на майданчик для дискусій, а про якісь нові формати для України замість членства України в НАТО. Мовляв, це має стати лише такою сходинкою до вступу. Ну і ще одна важлива деталь, на яку звертає увагу Ігор Жовква. В більшості наших двосторонніх декларацій із членами НАТО, а їх вже двадцять один, як умова для вступу України в НАТО закріплена формула не коли закінчиться війна, бо ну, об'єктивно вона може тривати ще досить довго, а формула коли дозволять безпекові умови. І отаке формулювання вже змінює підхід, хоча ну, варто бути свідомими того, що все ж таки вступ України до Альянсу, на жаль, завтра не відбудеться. Втім, докладніше про все це далі будемо говорити з політологом. Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати. А, пане Олеже, з огляду на окремі заяви західних політиків, на окремі заяви дипломатів, там от сьогодні з'явився лист від сорока шести американських дипломатів та експертів, а з огляду на заяву Зеленського, от випливає так, як на мене, що Україна може не отримати такого чіткого сигналу на саміті у Вільнюсі про прискорений вступ навіть після завершення війни. На вашу думку, все ж таки, це от моя така суб'єктивна думка, на вашу думку, це питання вже вирішено, що от ми не отримаємо цього сигналу, чи все ж таки воно досі дискусійне і його можуть обговорювати там буквально до ранку одинадцятого липня, і вже на саміті може щось змінитися, і нам скажуть, добре, після закінчення війни буде прискорений вступ України до НАТО.
Ну, по-перше, звісно, до останнього моменту е, нічого не є закостянілим. А, ситуація настільки динамічна і на лінії фронту, ситуація дипломатично динамічна, зустрічі двосторонні відбуваються з різними країнами, працюють наші друзі і партнери всередині самого НАТО над тим, щоб знизити скепсис там, де він існує, і навпаки, по максимуму видавити з, мож... з поля можливого для того, щоб Україна зараз отримала на цьому саміті. Тому до останнього дня, і, можливо, навіть і в цей день, ми ще будемо бачити, як з олівцем в руках будуть працювати над текстом. По-друге, давайте не мати завищених очікувань, тому що є як мінімум декілька обставин. Перше, це російсько-українська війна, і невідомо, скільки вона буде тривати. І зрозуміло, що в контексті війни все ж таки політики західні орієнтуються на позицію власного суспільства. Деякі кроки вони не можуть зробити з об'єктивних причин, якісь суб'єктивних, але можуть їх виправдовувати позицію власного суспільства. І тому, поки триває російсько-українська війна, зрозуміло, що є завжди цей фактор, який працює в мінус. По-друге, є об'єктивна обставина того, що в Сполучених Штатах вже стартує виборча кампанія.
яка буде тривати до кінця наступного року, фактично до виборів. І перед тим буде ще один саміт. І цей саміт, як на диво, буде відбуватися якраз в Вашингтоні, наступнорічний. І зрозуміло, що будь-які проривні речі захочуть залишити на цей Вашингтонський саміт, принаймні американська сторона. До цього моменту завершиться чи не завершиться російсько-українська війна, все одно нас в НАТО не візьмуть. Але в нас є можливість по максимуму потім капіталізувати те вікно для того, щоб зробити проривне рішення. Зараз цілком вірогідно, що є об'єктивні ліміти, які не дозволять відстріляти всі аргументи і всі карти. І якраз те, що зараз не буде зроблено, воно може створити для нас кредит по просуванню вперед на Вашингтонський саміт. І третій важливий момент наразі. Це для нас в процесі російсько-української війни куди важливіше не стільки символічна заява, що ми вас візьмемо, скільки отримання допомоги тут і зараз, і в довгостроковій або середньостроковій перспективі. Скоріше нам потрібно зараз отримати програми співпраці, які би де-факто би синхронізовували Україну і НАТО. Це було б хорошим заділом і на майбутній Вашингтонський саміт, але при цьому це і дало би нам змогу вийти з вузького чи короткого коридору планування, коли б ми точно знали, що танки будуть, літаки будуть, ракети будуть, снаряди будуть. І будуть вони от стільки-то кожного місяця впродовж стількох-то років. Гроші на все це також будуть. Відв'язатися від внутрішньополітичної турбулентності в окремих країнах НАТО і прогарантувати трьохрічні, п'ятирічні, десятирічні програми. Додатково, звісно, це програма з зірочкою, це отримання безпекових гарантій на момент до вступу в НАТО. І друга річ зірочкою – це якщо ми отримаємо формулювання про вступ України за безпекових гарантій, за безпекових умов, а не просто після завершення війни або просто як відкриті двері для України, і ми коли-небудь вступимо, то це буде вже півкроком або, можливо, повноцінним кроком, в залежності від формулювання, до того, що відповідальність за вступ України в НАТО може бути розділена між Україною і НАТО. І тут важливо, що до зараз діє формула, в якій Україна має відповідати стандартам, і після чого НАТО розгляне питання прийняття України в НАТО. Абсолютно відсторонена історія, розгляне і залишається відкритим для України. А Україна має виконати умови. А вона має змінитися, ця формула, на наступне. НАТО бачить Україну членом Північно-Атлантичного альянсу, і з моменту настання певних безпекових інших обставин стандартів НАТО приймає Україну в свої а, лави. Чому це важливо? Тому що таким чином тоді виникає одразу наступне питання. А чи НАТО зараз готово прийняти Україну, якщо вона відповідає всім стандартам чи ключовим стандартам, бо всім а, розуміємо, що коли брали Албанію по корупції, вона далеко не взірець для нас. Якщо говорити про права людини, наприклад, то для того, щоб досягнути стандартів Туреччини, Україні треба просто декілька років нічого не робити і відкатуватися назад. Але, тим не менш, коли складаються обставини, чи НАТО готово прийняти Україну? І тоді зараз чесна відповідь. НАТО зараз не готово. Тоді це завдання самого НАТО також бути готовими і також працювати зараз над тим, задекларувавши, що це є і ціллю НАТО. Тобто вступ України в НАТО має бути не тільки ціллю України, але й має стати ціллю самого НАТО.
Пане Олеже, ви звернули увагу на те, що має змінитися це формулювання не коли закінчиться війна, а коли дозволять безпекові умови. А сьогодні в Офісі президента так само на цьому акцентували увагу і казали, що в тих деклараціях з двадцять однією країною, членом Альянсу, які в нас вже підписані, і ці країни вітають наш вступ до НАТО, там якраз оця нова вже формула, коли дозволять безпекові умови. Але давайте от більш докладніше і, можливо, більш там простими словами. Наскільки це змінює контекст взагалі, що одне формулювання замінили на інше? Яке, які такі безпекові умови мають відбутися, щоб Альянс сказав, що він готовий нас приймати?
Хочете, я від зворотнього, від утрування піду. Друга світова війна ще триває. Мирний договір між Японією і Росією не підписаний. І формально війна не завершилась.
Угу.
От вам приблизно один з аспектів, який може бути, якщо там формулювання а, з моменту завершення війни. Ми не знаємо, скільки років піде на те, щоб Росія виплатила компенсації, щоб були видані а, всі військові злочинці, скільки піде часу для того, щоб Росія визнала свою поразку і взяла відповідальність за це. Це може тривати місяці, може тривати роки, і навіть після завершення інтенсивної фази бойових дій можуть тривати якісь гібридні форми, скажімо, в які там Росія або її наступники будуть пручатися від а, того, щоб визнати свою поразку. Тому тут важливо давати певні критерії. Безпекові критерії – це можливість потім задати їх і сказати, що, наприклад, інтенсивна фаза бойових дій а, була подолана. Наприклад, вступ України в НАТО не створює додаткових ризиків включення в конфлікт НАТО або там в втягування у війну країн НАТО. Або можуть бути певні протоколи потім зі зноскою. Якщо у нас а, продовжиться умовний сценарій такого собі а, арабо-ізраїльського конфлікту, а, і нам прийдеться стримувати Росію або пост-Росію ще довгий час, то можуть бути певні безпекові протоколи, що все це, вступ України в НАТО відбувається, але будь-які там конфліктні точки, то що в продовження існуючого тліючого конфлікту виносяться за скобки п'ятої статті Вашингтонського договору, ну тобто або інші модальності. Це дає змогу вже в майбутньому говорити предметно про те, що є цим цими маркерами, що є цими індикаторами, які дозволяють говорити про те, що Україну вже можна брати в НАТО. А якщо там просто завершення війни, то в такому випадку ми стаємо заручниками просто правової, правового фетишизму і того, коли буде підписано офіційний акт капітуляції, наприклад.
А вже, напевно, очевидно, що на цьому саміті у Вільнюсі НАТО все ж таки запровадить цей новий формат співпраці під назвою Рада Україна-НАТО. Але якщо, знаєте, брати на себе таку маску великого скептика, то я можу, напевно, сказати, наскільки це дійсно зближення України з НАТО, тому що до дві тисячі чотирнадцятого року між НАТО та Росією, ну, де-факто так само існувала Рада Росія-НАТО. То, то що тут дійсно такого знакового, чи це просто символізм? Зміна комісія на Рада Україна-НАТО?
Якщо не помиляюсь, там з дві тисячі другого року вона діяла, але можу плюс-мінус один рік помилятися, бо там процес почався ще з кінця дев'яностих. І, чесно кажучи, тоді можна мене віднести до цих скептиків, тому що коли я побачив як самодостатню новину, що створюється ця рада, як людина, яка трішки вивчала міжнародні інституції, то зрозуміло, що в мене з'явилася певна нервова посмішка в цей момент, саме по аналогії з Росією. Але все-таки треба визнати, що як інструмент це є кроком вперед, тому що до цього моменту діє комісія, а не Рада Україна-НАТО. Що таке комісія? Це сіли проконсультуватися. Що таке Рада? Це орган, який приймає рішення спільно. Тобто в комісії є сторона НАТО, сторона України консультуються, в Раді є спільний орган, який приймає рішення спільно. Це вже долученість до колективного органу прийняття рішень спільного. З Росією вона створювалась для того, щоб інтенсифікувати певні процеси співпраці. Там не було цілі вступу в НАТО як такого, вона була підкорена, скажімо, іншим завданням, безпековим, перш за все, по зовнішньому периметру. В українському випадку вона підкорена завданню інтеграції і вступу України в НАТО. Тому по формі це той самий інструмент. По насиченню порядку денного і по цілях, які будуть таким чином вирішувати, це абсолютно два різних кейси, дві різних ситуації. Сам по собі цей інструмент Ради є а, якісним кроком вперед. Тепер лише завдання, який буде, знаєте, софт під цей хард, тобто який буде програмне забезпечення, який буде порядок денний, які завдання будуть туди виноситися. І оце ми побачимо на першому засіданні цієї ради. Я думаю, що а, перемогою для України стало би, якщо підніметься питання додаткових програм співпраці в сфері військово-промислового комплексу, в сфері спільних навчань, а, ремонту техніки, спільних аналітичних і скажімо, дослідницьких структур НАТО Україна. І, звісно, якщо в рамках цієї ради буде піднято питання, наприклад, кібербезпеки і інших непрямо або не мілітарних взаємодій між профільними структурами і експертами України та країн НАТО. Тоді я скажу, що так, ця рада, вона відрізняється кардинальним чином від ради Росія-НАТО, і вона ефективно може наближати українську інтеграцію. Як інструмент зачот, як він буде працювати і навіщо він створений, побачимо, як тільки буде створено цей порядок денний.
Пане Олеже, я правильно розумію, що як мінімум, а якщо використовувати правильний підхід в роботі Рада Україна-НАТО, то ми можемо, в принципі, досягти того, щоб, наприклад, на той самий саміт НАТО у Вашингтоні винести вже якісь, ну, більш значущі досягнення для України. Тобто за цей рік в цій Раді ми можемо зробити певні кроки, щоб підштовхнути інших в Вашингтоні оголосити щось більш потужне для нас.
Ну, не самою радою, але ця рада нам дає змогу сформувати кращий контекст і посилити, наситити нашу співпрацю конкретними речима, для того, щоб всім було очевидно, що на саміті в Вашингтоні можна приймати проривні рішення.
А, знаєте, вже завтра президент Зеленський має, як пишуть ЗМІ, зустрітися із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. На вашу думку, на яку позицію Ердогана тут варто, варто чекати перед самітом? Бо тут є такий бекграунд щодо Туре... е, Фінляндії та Швеції. Отут, ну, не варто нам остерігатися того, що Ердоган може так трошечки палки в колеса нам повставляти, чи навпаки?
Я думаю, що Туреччина не буде вставляти палки в колеса Україні. І цілком вирогідно, що ми можемо побачити, хоча дуже обережно про це говорю, підписання декларації з Туреччиною про вступ України в НАТО. Але я би не відкидав би ще одного моменту. Є аж цілих ще п'ять днів для того, щоб позиція Туреччини по Швеції змінилася. Будемо спостерігати за зустріччю пана Зеленського і пана Ердогана.
Ну так, це цікавий момент. А щодо гарантій безпеки для України від Альянсу, хотів би запитати до нашого вступу в НАТО, як ми, в принципі, на цьому наполягаємо. Так от сьогодні заступник генсека НАТО Мірча Джоане каже, що цей процес триває, дискусії тривають, але от остаточної формули цих гарантій досі немає. На вашу думку, в ідеальному світі, як зрештою мають виглядати ці гарантії безпеки?
В ідеальному світі, звісно, це мало б виглядати як для Швеції і Фінляндії. А від хоча б провідних країн НАТО гарантії союзницькі в прямому сенсі воювати поруч у випадку нападу.
В неідеальному світі, в якому ми живемо, це, скоріш за все, буде або багатосторонній договір, або пакет двосторонніх договорів з частиною країн НАТО, які готові вступити з Україною в а, м'яко або жорстко союзницькі відносини. Себто це гарантування в м'якому випадку Україні підтримки а, в період до і по, по завершенню війни і до вступу в НАТО, по підтримці українських збройних сил, про переозброєнню, по всьому іншому. Тобто, умовно кажучи, якщо говорити про м'який сценарій, це інституціоналізований і унормований, постійно діючий Рамштайн для України. Якщо говорити про більш жорсткий сценарій, більш рішучий, то це, звісно, союзницький договір з тим, що з моменту, коли завершиться російсько-українська війна, вступає в силу договір про союзництво, беруться взаємозобов'язання захищати один одного до моменту вступу України в НАТО.
Пане Олеже, буду дякувати вам за цей змістовний діалог. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю кожного з вас: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Бережіть себе. Побачимось.